Янголи Свободи допоможуть відбудувати чернігівські школи, які постраждали від російських обстрілів. Так називається проєкт, започаткований громадською організацією «Українська призма». Переселенці з Чернігова по всьому світу, здебільшого діти, виготовляють ляльки-мотанки, а потім обмінюють їх на пожертви для ремонту шкіл.
Він для нас не просто про збір коштів, не просто про відбудову і реконструкцію шкіл, він для нас про об'єднання, про ті самі десять гривень, які закривають будь-який збір, і про те, що допомогти може, власне, кожен, незважаючи на те, це дитина чи дорослий.
Ляльки-мотанки обмінюють на масових заходах, ярмарках та навіть сімейних зібраннях. До проєкту вже приєдналися родини в Бельгії, Швейцарії, Німеччині, Італії, С Ш А, Казахстані та Ісландії.
Найперший внесок на нашому рахунку – це був від хлопчика Яна з Німеччини, який розбив свою скарбничку, і всі гроші, які у нього були, це тридцять євро, він переказав нам на таку добру справу. Ян навчається в школі в Німеччині, і у нього з'явився однокласник з України, Артем. Вони навчали один одного якимось словам німецьким і українським, і Ян зрозумів, що для Артема і його батьківщини ці гроші будуть важливіші.
Активісти підписали з управлінням освіти Чернігівської міської ради меморандум про співпрацю та обрали п'ять шкіл, які вимагають лише порівняно невеликих коштів для відновлення роботи. Громадська організація наймає підрядників, а управління приймає виконані роботи.
Планується роботи провести у місячний термін, тобто за тридцять робочих днів планується замінити зруйновані склопакети, відрегулювати віконні конструкції, стулки вікон і відновити відкосні частини, які вибило вибуховою хвилею.
Наразі громадські активісти зібрали кошти на ремонт однієї з п'яти шкіл. Вибухова хвиля російського обстрілу пошкодила тут третину від усіх вікон. Відновлення розпочалося одинадцятого липня.
Наші учні, особливо ті, які, скажімо, не дуже виявляли здібності до навчання, але вони були занепокоєні тим, чи буде працювати школа. І один із таких учнів, скажімо, таких дрібних бешкетників, це наш Єгор Левицький, він закінчив десятий А клас, зараз він знаходиться у Нідерландах, в місті Амстердам. І він каже, що я дуже хочу допомогти своїй рідній школі.
Що стосується ремонту решти чотирьох шкіл, то в українській призмі сподіваються на допомогу спонсорів. Наразі активісти чекають на завершення державних експертиз, які визначать кошторис ремонтних робіт.